Шанси, що у Луцьку замість торгово-розважального центру з'явиться багатоповерхівка, зростають. У прокуратурі, схоже, не збираються далі рухати історію про каламутні справи навколо земельної ділянки, що на вулиці архітектора Метельницького. Минулоріч прокуратура запідозрила, що цільове призначення згаданої земельної ділянки могли змінити незаконно і відкрила кримінал. Кадастровому реєстратору, який був причетний до оборудки, навіть готувалися оголосити підозру. Та сталося непередбачуване – він помер. Після цього справу закрили і, схоже, далі розбиратися в законності зміни цільового призначення ділянки ніхто не збирається і все залишиться так, як є.
Цільове призначення земельної ділянки на вулиці архітектора Метельницького змінили в обхід Луцької міської ради. Будь-яких дозволів чи погоджень на такі дії рада не давала. Насправді, такий спосіб зміни цільового призначення земельної ділянки є у рази простішим і швидшим, але незаконним. Тож у червні 2020 року прокуратура за цим фактом відкрила кримінал. Сама земельна ділянка площею трохи більше 1 гектара належить відомому луцькому бізнесмену і колишньому депутату Луцькради Андрію Покровському. У ході розслідування під роздачу потрапив не він. Підозру готували державному реєстратору, який за заявою Покровського і без дозволу міської ради вніс у реєстр зміни щодо цільового призначення земельної ділянки. Далі трапилися непередбачувані обставини. Реєстратор помер і справу, не встигнувши оголосити підозру, закрили.
На даний час кримінальне провадження закрито у зв'язку із смертю особи державного кадастрового реєстратора Головного управління Держгеокадастру у Волинській області, стосовно якої зібрано достатньо доказів для повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, але не повідомлено про підозру у зв'язку з її смертю.
Але ж той факт, що цільове призначення земельної ділянки могли змінити незаконно, залишається. Ми звернулися з іще одним запитом до прокуратури, аби нам роз'яснили, чи буде ця історія мати продовження і що буде із земельною ділянкою далі. У Луцькій окружній прокуратурі нам повідомили, що нове кримінальне провадження щодо цієї історії не відкривали. І не тому, що не хочуть, а тому, що положення про реєстр досудових розслідувань цього робити не дозволяє.
Повторне ж внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за різними заявами, але виходячи з одних і тих же підстав, не є належним способом захисту, оскільки така заява у відповідності до положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення реєструється як дублікат та окремо кримінальне провадження в даному випадку не обліковується, а отже і не розслідується.
Тож в окружній прокуратурі підсумовують, що нового криміналу саме за фактом зміни цільового призначення земельної ділянки на архітектора Метельницького не відкривали.
Таким чином, інших відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом зміни цільового призначення даної земельної ділянки Луцькою окружною прокуратурою не вносилося.
Людина померла і справи немає. І нехай що цільове призначення земельної ділянки змінили в обхід міськради. І нехай що це незаконно. І хоча факт незаконності зміни цільового призначення ну практично очевидний, правоохоронці, посилаючись на різного роду положення, говорять про те, що нічого не можуть зробити, бо людина, якій мали оголосити підозру, померла. Громада отримала збитки, але то нікого не цікавить. Уявіть, що у вас вкрали дорогу машину. Злодія поліція зловила. Поки йому готували підозру, він раптово помирає. Вашу машину, яка стоїть на майданчику, не віддають. Не віддають, тому що через смерть крадія справу закрили. Так і з цільовим призначенням землі. Нема людини, нема порушення закону. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.